Меліса, подивись, що у тебе під клошем. Ні, ти будеш перша. Як завжди. О, червоний перець, який жах. Він же буде дуже гострим. А що у тебе? Давай перевіримо. О, у мене теж червоний перець. Джил, ти перша спробуєш. Що? Добре. Ні ти, ні ти. Давай зіграємо. Давай. Нічия. Та що ж таке? Ну добре, давай. Спробуємо разом. Оцінимо на смак. Ого! В мене так смачно! Це шоколадний червоний перець. Джила, у тебе? Ні! В мене не шоколадний. В роті все горить. Джил, що ти наробила? Моя зачіска та макіяж. Ти ще й шоколад розтанув. Ну як же так? Пробач. Меліса, хочеш мій перець доїсти? Ні, не хочу. Але що мені робити із цим шоколадом? О, я можу злизати його. Це смачно. Упс. Вибачте, це після перцю. Я поправила макіяж. Джил, потримай. Подивимось, що у мене під клошем. Оу, як круто! Це золотий туфель. У мене таких багато у гардеробі. Класно, давай подивимося, що у мене. І в мене золотий туфель. Він виглядає так гарно. Подивись, Меліса. Але який з них шоколадний? Потрібно дізнатись. Подивимось ближче. О, то у мене шоколадний. Спробуємо. Як смачно. Джил, це так смачно. Нічого смачнішого у житті не їла. Просто смакота. Я з'їла цілу туфельку. Клас. Твоя черга. А у мене також шоколадна. Можна я спробую? Хоча вона не схожа на їстівну. Давайте спробуємо її приміряти. Вдягаємо на ногу. Подивимось, вона мені не за розміром. Ой. Джил, ти жива? Що з тобою? Ти така гарна. Я схожа на принцесу. Як круто я виглядаю, правда? О, принцеса, я шукаю вас все життя. Привіт, принц, мене звуть Меліса. До вас у мене немає інтересу. Моє серце тремтить від принцеси Джил. Будь моєю дружиною. Ух ти, який ти красень. Я згодна. Але час добігає кінця. Ні. Прекрасна карета перетворилась на гарбуз. Може, чудовий принц мене й таку полюбить? Ти не справжня принцеса. Мені така не потрібна. І ти мені не підходиш. Я йду.
Меліса, поки ти розмовляєш, я можу відкрити свій клош. Ну, добре, подивимось. Ух ти, це косметика. Зараз як нафарбуюсь. Стоп, стоп. А що у мене? І у мене косметика. Але вона справжня чи шоколадна? Давайте перевіримо. Джил, я хочу бути першою. Чудово. Давайте нафарбуємо губи. Джил, в мене точно справжня. Муа. Ти свою косметику можеш їсти. Я із радістю. Так цікаво. Хочу почати з помади. Спробуємо. Фу, яка гидота. Ти мене обдурила. У мене справжня косметика, а у тебе шоколадна. Давай їж свою косметику. Це було смішно. Я з радістю з'їм усю свою косметику. Палетка така смачна, мені подобається. Смакота. До мене прийшла ідея для пранка. Давайте розмалюємо обличчя. Над чим там так старається Джил? Ей, покажи свій макіяж мені. А, монстр! Мені погано. Я таки знала, що вдасться її налякати. Тепер усі шоколадки мої. Смачно. Цей пранк найкращий із тих, що я вигадувала. Стоп! Я перша подивлюсь. О, кнопка Ютуба. Ви знаєте, що з нею робити? Давайте покажу. Натискайте на кнопку «Підписатись» і на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові ролики. Меліса, спробуй покласти кнопку знову під клош. За підписку тобі точно щось дадуть. Ти маєш рацію, давай спробуємо, перевіримо. А, це тарган. Треба терміново викликати мого хлопця. Швидше. Що сталося, Люба? Джиммі, тут тарган, врятуй мене. Ти з глузду з'їхала, я боюсь тарганів. Більше не клич мене. Да, ось це хлопці пішли. Я розберусь. Меліса, тобі треба його спробувати. Тримай. Що? Тарган? А він смачний, шоколадний. А ти провалюй. Джил, що у тебе? Подивимось. Ого, живий тарган. Такий милий. Я назву тебе Каспер. Яка гидота, а вона радіє таргану. Жах. Це мої найкращі друзі. У мене вдома їх так багато. До речі, для мого Каспера треба зробити будинок. Зроблю його із картону. На це мені потрібно небагато часу, і будинок готовий. Це маленька копія мого будинку. Меліса, як тобі? Гаразд, ти не схвалюєш мого друга. Привіт, Каспер. Я зробила тобі будинок. Ласкаво просимо, любий. Сподіваюсь, що тобі там сподобається. Вона точно з цієї планети. Яка милота!
Ой, не колупайся в носі. Подивимось, що під клошем. Риба? Сира? Не люблю таке. Поглянемо, що у мене. Теж риба. Але у кого шоколадна? У моєї шикарний рибний аромат. Це чудово. Викличу мою бабусю. Вона точно знає, як приготувати найсмачнішу рибу. Бабуль, привіт! Привіт, Люба. Це рибка? Чудово. Давай я приготую її для тебе. Дякую. Меліса, ти будеш? Стоп. Це її картонна копія. Так не піде. Меліса, ти не можеш піти. Піднімайся. Негайно. Ох, вона таки знайшла мене. Джил, я не хочу її їсти. Вона жахлива. Добре, давай спочатку її прикрасимо золотом. Так вона хоча б стане гарною. Я не можу їсти потворну їжу. Ось так. Це вже інша справа. Тепер спробуємо. Виглядає сумнівно. Ну ок. Оцінимо на смак. Зачекайте, так це шоколад. Очманіти. Круто. Джил, подивись, риба шоколадна. Чого я боялась? Смачно. О, а ось і бабуся принесла мені вечерю. Як круто виглядає. Бабуся, ти так постаралась для мене, дякую. Давайте швидше спробуємо рибу. Дуже цікаво. У мене вже слинки течуть. О, вона апетитно виглядає. Так, оцінимо на смак. Дістанемо виделку та ніж, відрізаємо шматочок. Ого, як апетитно! Спробуємо. Ух ти, це так смачно! Я не хочу їсти виделками. Руками набагато смачніше. Клас! Джил так смачно їсть, я також хочу. Джил, поділишся зі мною? Ні. Навіть не дивись у бік мене та моєї риби. Добре, добре, я зрозуміла. Ти якась дика стала. Меліса, як ти не втомлюєшся бути першою? Відкривай клош. Дякую за комплімент. Подивимось. Олівці та листок. І що мені робити з цим? Джил, поясни. Меліса, ти чого? Олівцями малюють малюнки на аркушах. А, ну так, спробуємо. Намалюємо назву мого улюбленого каналу. А тепер спробуємо. О, у мене шоколадне.
Ну ні, це справжній папір. А ти чому смієшся з мене? Подивись, що у тебе. О, а у мене, я впевнена, все шоколадне. Клас, клас, клас. Давай перевіримо. Так. Спробуємо. Смакота. Шоколадний олівець. Здорово. Мені дуже подобається. А тепер оцінимо на смак папір. Смачний папір. Чому мені не так пощастило? Прикро. Я така голодна. В мене є ідея. Намалюю собі хоча б свій улюблений капкейк. О, який він апетитний. Ого, це справжній капкейк? Клас! Джил, у мене чарівні олівці. Я змогла намалювати собі капкейк і отримала його. Ось це дива. Що, серйозно? Дай мені спробувати? Ні, це лише моє. Тепер хочу намалювати собі ще капкейк. Так. О, у мене вийшло. Він навіть краще вийшов. Спробуємо. Як смачно. Мелісо, поділись зі мною, будь ласка. Ні. Дивись, як я їм, і страждай. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!